Отже, привіт, мій друже! Я знаю, що ти вже давно цікавишся криптовалютами і не знаєш, до якої криптоспільноти тобі приєднатися. А я тобі пропоную приєднатися до моєї криптоспільноти. Тут ми з друзями вивчаємо рух основних криптовалют – біткоїна, ефіра, бі ен бі, Solana, ікс ар пі і всіх таких решту досить капіталізованих криптовалют. Так само ми тут на каналі слідкуємо за криптоновинами і думаємо, які ж новини можуть вплинути на ринок сьогодні, завтра і на майбутнє, щоби знати, чи купляти, чи продавати, чи утримувати. Так що я тебе чекаю в своїй криптоспільноті, якщо ти ще ні до якої не приєднався. А якщо приєднався вже до якоїсь української криптоспільноти, то моя криптоспільнота буде тобі як додатковий бонус. Так що приєднуйся, я тебе тут чекаю. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку. Що ж відбулося в нас за цей тиждень такого цікавого, що біткоін так виріс? Я не знаю, але хочу дізнатися, тому я підготувала для вас декілька таких цікавих новин, щоб ми розібралися, що ж буде далі, чи піде біткоін далі вгору, чи все ж таки вже хтось починає фіксуватися. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо не зареєструвався на жодній біржі Binance або Bybit, реєструйся за моїм реферальним посиланням, яке я залишу тобі під відео. А в кінці відео будуть підказочки, як це зробити. Підписуйся на мій Telegram-канал, Tik Tok, Twitter. Там гарні шорти я для тебе знімаю. Не буду багато говорити. Дивимося, що ж там сталося таке в нас на ринку, які ж новини вплинули на ринок. З'явилася новина про те, що американський суддя у справах про банкрутство надав збанкрутілому криптокредитору Genesis дозвіл на продаж акцій Grayscale Bitcoin Trust на суму один кома шість мільярда доларів. Ідея полягає в тому, щоб повернути гроші кредиторам, які чекають на них з моменту банкрутства кредитора. Лише минулого місяця тиск з боку Grayscale, який передав величезну кількість криптовалюти своєму зберігачу Coinbase, призвів до різкого падіння ціни біткоїна. Тож цілком природно задатися питанням, чи не повториться те саме, коли Genesis нарешті продасться те, що сталося з Gemini. На основі банкрутства Genesis і ситуації з Gemini можна очікувати продаж джі бі ті сі щонайменше на один і чотири мільярда доларів, а можливо і більше, підтвердив Джеймс Сефард, аналітик бізнес-аналітики Bloomberg. Але ми не знаємо, скільки вже продано. Але ми також знаємо, скільки вже було продано. Спочатку трохи історії. Genesis – це дочірня компанія Digital Currency Group, яка дозволяла людям заробляти відсотки на своїх криптовалютах. Рік тому вона подала заявку про банкрутство, виявивши залежність від збанкрутілого криптовалютного венчурного фонду Three Arrows Capital. Після того, як у дві тисячі двадцять другому році збанкрутував криптовалютний мегабренд еф ті екс, Genesis зрештою заморозила виведення коштів клієнтів. Кредитори все ще чекають на гроші, які вони заблокували в продукті, І ді ес джі заявила, що кредитори отримують повну компенсацію. План, затверджений суддею на цьому тижні, дозволить компанії розрахуватися з кредиторами. Однак експерти не думають, що ціна біткоїна постраждає настільки сильно. Особисто я не очікую, що купівля акцій Bitcoin Trust продовжиться до кінця року. Але в той же час, якби ви запитали мене пару тижнів тому, я б не очікував, що потоки будуть настільки сильними, як зараз, сказав Сейфорт. Це лише припущення, але вся група Bitcoin і ті еф, а саме новонароджені дев'ять, ну, ті дев'ять компаній, які подалися на Bitcoin і ті еф, мали надзвичайно успішний перший місяць. Експерт Bloomberg і ті еф Ерік Бланчаус сказав Descript, що хоча продаж Genesis може мати негативний вплив, і ті еф продемонстрували реальну силу, що може запобігти великому розпродажу бі ті сі. Після десятиліття заборони спотових біткоін і ті еф комісія з цінних паперів і бірж у січні схвалила десять продуктів. Вони почали торгуватися одинадцятого січня і мали шалений успіх, зібравши мільярди активів в управлінні. Рівень ліквідності та стійкості, який ми спостерігали в біткоїні протягом останніх тижнів, свідчить про високий рівень попиту на ринку, сказав генеральний директор фірми Arkham Intelligence, що займається блокчейн-даними, Мігель Морель. Він додав, що не очікує, що новина про Genesis матиме більший вплив, ніж той, що ми вже бачили. Нарешті Хуліо Морено, керівник відділу досліджень у фірмі CryptoQuant, що займається аналізом ринкових даних, погодився, що вищого попиту на біткоін з боку біткоін-біржових фондів більш ніж достатньо, щоб пом'якшити будь-який тиск на зниження. Дійсно, ми бачили, як ціна знизилася на п'ять відсотків в день, коли еф ті екс продала акції джі бі ті сі на суму один мільярд доларів, сказав Морено в інтерв'ю Descript. Однак вплив може бути обмеженим, враховуючи, що ринок вже очікує цього продажу. Дані CryptoQuant також показують відносно низький нереалізований прибуток для короткострокових власників біткоїнів, що також може свідчити про низький тиск на продаж, додав він. Отже, який висновок з цього ми робимо? Що хоч і продаж відбудеться, але ми про це знаємо і ринок готовий. Можливо, якийсь скачок буде невеличкий, але все рівно це не може зупинити цього бичого циклу, який ми вже почали, який так стрімко йде вгору. Тому дивимося, що буде далі, і приступаємо до слідуючої новинки. Отже, ARK Invest, компанія з управління активами біткоін бі ка Кеті Вуд, знову продала акції Coinbase, цього разу напередодні вражаючого звіту про прибутки криптобіржі. Загалом ARK Invest продала акції криптобіржі на суму тридцять чотири і три мільйона з трьох своїх фондів ARK Innovation і ті еф, ARK FinTech Innovation і ті еф і ARK Next Generation Інтернет і ті еф. Згідно з поданою в четвер звітністю. Це був перший раз з одинадцятого січня, коли він розвантажив частину акцій. Якраз тоді, коли вийшов спотовий біткоін і ті еф. Бачите, як співпало. Тому дивимося, щось вони, вони як це роблять, це вони роблять, ну, не просто так. Продаж відбувався якраз перед тим, як Coinbase, що торгується на біржі NASDAQ як Coin, почала стрімко зростати за ціною сто шістдесят п'ять доларів за акцію. Вона зросла на одинадцять відсотків в неробочий час, що було спричинено звітом про прибутки в четвер. ARK Invest є другим найбільшим власником акцій Coinbase. У січні він продав сто шістдесят шість тисяч сто вісімдесят три акції на суму двадцять п'ять кома три мільйона. У четвер Coinbase опублікувала звіт про прибутки за четвертий квартал двадцять третього року, отримавши прибуток у розмірі двісті сімдесят три кома чотири мільйона, порівняно зі збитками у розмірі п'ятсот п'ятдесят сім мільйонів за аналогічний період минулого року. А чому ці збитки відбулися, ми знаємо прекрасно, бо ринок весь падав. Падав весь, і ес енд пі, і криптовалюти, і акції, все летіло вниз, тому що знаємо, яка ситуація була на ринку. Так що отак, якийсь рік збитки, якийсь рік прибутки – це торгівля, це фонди. Біржа, що базується в Сан-Франциско, заявила, що їй вдалося повернутися в плюс завдяки сплеску цін на криптовалюти та підвищеному інтересу до свого продукту. Тобто криптовалюти витягнули Coinbase. Отже, апетит до біткоїна серед великих фінансових установ, включаючи банки і брокерські компанії, прискорюється, оскільки все більше їхніх клієнтів виявляють інтерес до біткоін і ті еф. А за словами керівника відділу досліджень цифрових активів Ван Ек Меттью Сігела, в міру того, як все більше установ наближаються до розгляду цих пропозицій, шанси побачити подальше прийняття цього нового класу активів зростають разом з ними. Ми не бачимо перешкод, ми бачимо можливості, сказав Сігел в інтерв'ю Descript. Відносини біткоїна з Уолл-стріт пройшли через багато етапів – від крижаної байдужості до гострої інтриги щодо потенціалу криптовалют. Тепер, коли на ринку з'явилися біржові фонди, що торгують біткоїнами, зокрема біткоін-фонд VanEck, HODL, відносини можуть знову потеплішати, оскільки все більше інституційних клієнтів висловлюють зацікавленість в інвестуванні в них. За будь-якими показниками результати діяльності спотових біткоін-біржових і ті еф були історичним успіхом. Лише за перший день торгів обсяг торгів склав чотири кома п'ять мільярда. Сігел описав вихід і ті еф на ринок як приголомшливий успіх в сукупності через рекордний обсяг притоку інвестицій, який вони залучили. Цей приплив підштовхнув ціну біткоїна вгору, але цьому завадив відтік з Grayscale. Пам'ятаєте, ми про нього говорили, що вони через пару днів відразу і злилися. Після його повернення з трастового фонду в спотовий і ті еф. Тепер, коли цей відтік, схоже, сповільнився, Сігел сказав, що це відкрило потенціал для того, щоб перевершити очікування. Так що ми все прекрасно розуміємо, що цей спотовий біткоін і ті еф, він якраз так сильно підштовхнув і не дає біткоїну піти на відскок, на його законний по теханалізу відскок. Мав би бути гарний відскок, і вже всі в шорти повдівалися, але Бачите, ну такі речі, як спот біткоін і ті еф, він дуже повільно запрягає, та, але дуже гарно і високо стрімко стріляє. То ніби тільки вийшов і відразу впав, впала ціна на біткоін, але це було дуже невеличкий відскок, тому що продавали на, на, на новинах. Та? І от такі, як resale, зафіксувалися, але ми знаємо прекрасно, що все рівно те, що повірили в біткоін, і те, що, от як ми бачимо, опитування проводяться серед інвесторів, серед клієнтів фондів, це свідчить про те, що все ж таки люди довіряють і хочуть вкладатися і вірять в криптовалюти, в біткоін і у все решту. Тому маємо те, що маємо, маємо бичий ринок, маємо гарні рухи догори і ніяк не можуть дати людям дешевше закупитися. А всі вже хочуть закупитись трохи дешевше, бо розуміють, що зараз буде to the moon, і поїхали далі. Отже, Binance дійшла до етапу безкоштовної роздачі автомобілів на етапі розвитку бізнесу. У п'ятницю криптовалютна біржа оголосила про свій Futures Ultimate Challenge – місячну ініціативу, спрямовану на підвищення активності на платформі криптовалютних деривативів Binance Futures. Починаючи з неділі, нові користувачі Bitcoin Futures, які зареєструють рахунок і вкладуть кошти в прогноз ціни біткоїна на наступний тиждень, о чотирнадцятій нуль нуль будуть автоматично брати участь у конкурсі на виграш щоденного призу в біткоїна. Користувач, який найточніше вгадає майбутню ціну біткоїна, отримує ваучер на нуль кома нуль п'ять біткоїна, що становить дві тисячі шістсот дванадцять доларів. Конкурс проводитиметься щодня до сімнадцятого березня. Нові користувачі, які вперше беруть участь у будь-якій торгівлі ф'ючерсами, також зароблять один золотий квиток для участі в щотижневому розіграші. Так що, якщо ви ще тут ф'ючерсами не торгували, там дуже класний конкурс на Binance. Схоже, що керівництво Binance більше не задовільняється лідерством лише в межах криптовалют, оскільки біткоін стає головною силою в традиційних фінансах. Біржа також прагне йти пліч-опліч з гігантами Уолл-стріт. Подивимося, але гарно в них виходить це робити. А ми пігнали дивитися, куди ж рухається наш біткоін, ефірчик, бі ен бі, Solana, екс ар пі. Дивимося. Отже, друзі, біткоін, куди ж він рухається? Я казала минулого разу, що якщо прорвемо ми, ну, зробимо перехай, прорвемо цю вершину, значить підемо ми вгору, розглядаємо лонги. Так, це сталося минулого тижня, ми прорвали. Бачите, як ми підходили до цієї вершини, як ми декілька днів біля неї товклися, але в понеділок, дванадцятого лютого, ми прорвали її і пішли далі вгору. Сьогодні в нас знову іде відскок, але дивіться, це не дивно, тому що якщо подивитися на ер ес ай, то ми зараз в сильну зону перепроданості, перепрошую, в сильну зону перекупленості попали. Так? І відповідно зараз ми трошечки розгружаємося. Тим більше ось тут я звернула увагу на старий рух біткоїна. Ось тут у нас два таких серйозних іде піки, бачите? Тут і тут. Тому до них не дивно, що ми дійшли і від них відбилися. Далі в нас слідуюча зона по Фібоначчі, це є ось ця п'ять п'ятдесят сім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять. п'ятдесят сім сімсот, можна сказати. Так? Ось. Якщо ми сюди дійдемо, то можливо, можемо відбиватися на наступний раз від цієї вже зони. Але поки що про це говорити зарано, тому що дивіться, що відбувається. Сьогодні субота, та по ідеї мав би бути ринок спокійний, а він далеко не спокійний. Дивіться, бриють, бриють тих, хто повірив і почав закупляти біткоін, бриють. Але то нічого не означає, тому що ну, відскоки на ринку це нормально. Треба їх перечікувати, якщо ви на споті торгуєте, якщо в довгосрок, то такі речі абсолютно нормально, навіть якщо ми відскочимо сильніше, навіть якщо ми вернемося, а що воно так і виглядає, що ми вернемося до цих піків по-любому, що можемо ще тут трошки походити, набиратися сили до слідуючого підйому. Це такий рух можливий, абсолютно можливий. Тим більше в нас є ось ця лінія трендова, можемо і до неї доходити, десь ось тут він може. Ну, тобто в нас ще є і час, і можливість для маневра є. Ще до халвінгу, ого-го, скільки. Оця свічка червона, вона ще поки що ні про що не свідчить. Глобально рух біткоїна є лонговий. Я його навіть... Я дивилася на домінацію, домінація починає знову свої сили відновлювати, починає вгору йти, побачимо. І дивіться, що ще мені сподобалося. На споті досить так починають об'єми ставати такими міцнішими. І, ну, тобто люди закупляються, навіть зараз люди закупляються. Так що, зрозуміло, дивіться, що ж відбулося в нас з ефіром. От в нього слідуючий рівень Фібоначчі був дві тисячі вісімсот сімдесят сім доларів. Так? А він, його максимум, він дійшов зараз на ф'ючерсах до дві тисячі вісімсот сімдесят. Тобто сім доларів він не дійшов до Фібоначчі. Там, можливо, приблизно, але я там точно так, ну, на ф'ючерсах натягнула. Я не, не провіряла спот, треба буде ще провірити спот, але я скажу таку річ, що якщо б ви ставили собі ось тут тейк, та, щоб від Фібоначчі він відштовхнувся, то вони б вам все рівно не дали заробити. Бачите, звідки відштовхнувся? Не дійшов. Тобто завжди треба, якщо якісь собі цілі ставити, завжди треба їх трошечки враховувати, давати скидку на маркетмейкера, який не дає заробити, який думає, що треба не дати людям заробити. Треба трошечки не жадничати, а ставити тейки нижче. Але в цілому тенденція зрозуміла. Так? Фактично нуль п'ять по Фібоначчі ефірчик дійшов. Це дуже знаковий рівень для нього є. І, звичайно, що він від нього відбився. Але то ненадовго, це так само, бачите, рух догори пішов, вершина зробилася перехай. Поки що немає ніяких думок по шорту, абсолютно немає ніяких наразі. Не було ніяких ні до лоїв, ні до хаїв, нічого такого. Все в нас, вірніше, перелоїв, не до хаїв. Все в нас поки що лонгове. Тому ефір Так само, поки він на прориві, поки цей рух лонговий, навіть якщо буде відскок. Це ще раз кажу, дивіться, по-перше, дивіться, ось тут така зона, сюди точно може бути відскок. По-друге, дивіться, тут ще у нас трендова, можемо пробувати до неї дійти. Не факт, що дійдемо ми до неї аж так серйозно, але можемо пробувати, так? Тобто розуміємо, що шанси є в нас, ще є куди маневрувати, тому дивимося, придивляємося, але глобально ефір лонговий. А ось бі ен бі – це молодець. От дивіться, що я казала минулого разу. Я казала, що він ще по Еліота один, два, три, чотири, п'ять не зробив і до нього буде йти. Так він і зробив. один, два, три, чотири, п'ять рівно дійшов сюди, до, по Фібо, бачите? Фібо в нас була на якому, якій позначці, дивимося? триста шістдесят вісім дев'яносто два. А його максимум дивимося триста шістдесят сім одинадцять. Ну, це так само, як з ефіром. Вертаємося до попереднього пункту. Не дали заробити, якщо би ви ставили тейк рівно на Фібо, а ставити треба собі завжди нижче і від нього відбивається інструмент. Так що прекрасно відпрацювала Еліота хвилі, прекрасно Фібоначчі себе проявив, буквально трішечки не дійшло. І зараз, звичайно, у нас іде від цього рівня відскок. Наскільки він буде довгим і тривалим, важко сказати, поки що не беруся, я тут йому навіть ставлю поки що не туди і не сюди. Ну, хоча глобальний рух то в нього є лонговий, фактично лонговий. Навіть якщо будуть невеликі відскоки. Ось тут зона була, з якої ми вилітали. Оці піки ми пробивали. Можливо, в цю зону ми розвернемося і від неї будемо набиратися сили по бі ен бі. Я йому даю не туди і не сюди. Але ясно, що рух лонговий, глобально лонговий. Побачимо, як то все буде. Звичайно, буде залежати від решти ринку, але якщо згадати новини по Binance, як вони роблять гарні акції, як вони стейкають бі ен бі і все решту, тому не дивно, не дивно, що така ситуація тут склалася. Можливо, далі буде ще краще і, і ще більше. Що ж Solana? Solana не дійшла. Я думала, що зробить так, як бі ен бі один, два, три, чотири, п'ять, не дійшла. Але це ще і не відскок, це трошечки невеличкий такий собі вниз рух. Наразі, наразі ще немає якогось там перелою, недохаю. Поки що рух, в принципі, локально лонговий. Локально. Перехаю ще не було, щоб сказати, що глобально так само йде лонговий. Ось, але і нема причин для шорту таких серйозних. Тому Solana я поки що лишаю так само, як і бі ен бі, не туди і не сюди. Але дивимося, придивляємося, як він себе буде поводити. І в основному, основному розглядаємо лонги, бо локально він є лонговий. екс ар пі вирвався з цього, нарешті, свого каналу, в якому він так довго ходив в спадному, заколов його та вернувся, звичайно, назад до нього, але фактично він змінив свої тенденції. Він мені більше тепер виглядає лонгово. Тому по ньому я би далі розглядала лонги. Все, я би вже на шорти не дивилася після того, як він зробив отут перехай.
Як він вирвався з свого каналу, все. Тут для мене шорти, в принципі, ну, я не буду розглядати. Навіть отут, якщо дивитися по ер ес ай, то він, ну, не доходить до, до перекупленості, тут йому ще далеко і далеко, ще є куди піднімати. Ада так само, молодець, зробила те, що я казала, лонговий рух свій. Ось так само я стрілочку і показала. Ось тут у нас був такий собі хай. Від нього ми відштовхнулися, від цього хая. Дійшли і відштовхнулися. Можливо, будемо вертатися назад в цю зону і від неї вже набиратися. Давайте ще йому таку лінію проведемо, яку він собі почав малювати трендову. Ось, дивимося локально, як він рухається, від чого відштовхується, від чого відбивається, але глобально ада все рівно в мене є лонгова, поки нема ніяких передумов для шортів, тому я лишаю її лонг. Отже, трохи я навіть перестаралася, захопила ще й аду, нічого. Я думаю, на користь воно тільки піде, а не на шкоду. Отже, друзі, тенденція зрозуміла, та? Біткоін зробив свою справу, показав, куди ми рухаємося. Зараз відскочив від своїх хаїв, це нормально. Ефір так само відскочив від хаїв, але глобально рух є в нас по бітку лонговий. З невеличкими відскоками, з невеличкими корекціями. Поки що немає ніяких передумов для шорту, для мене, ну, я не бачу ніяких. І по новинах так само я не бачу нічого такого негативного. То, що там ті розпродажі, то нічого ще такого надзвичайного нема. Ринок до них готовий. Ми ж дивилися і читали, що ринок до таких розпродажів готовий. Так що сподіваємося на краще. Ті, хто закупилися, не спішіть продавати і панікувати. Взагалі, новачки, хочу вам сказати, не панікуйте, якщо ви купили актив. Зараз є бичий цикл. Це не є медвежка, як ті, що залітали на медвежці, перші рази закуплялися і не знали, що робити. Отим треба було продавати. І нормальні трейдери, нормальні блогери-трейдери, які торгують, мали би такі речі говорити людям, що зараз, от, дивіться, давно не було медвежки, що зараз дуже небезпечно і краще зафіксуватися в мінус, ніж потім мати мінуса сильні і чекати пару, ну там, півтора-два роки. Та? А зараз, зараз почався бичий цикл, ми всі прекрасно розуміємо, що зараз халвінг на носі, що після халвінгу to the moon. Тому навіть якщо ви зараз десь закупилися і посидите якихось там, ну, місяць, півтора-два в просадці, це для вас нічого страшного. Я не думаю, що ви останні гроші там вложили, так що вважайте, не продавайте, щоб, ну, ну, щоб фіксувати прибутки, а не мінуса. Для чого нам фіксувати мінуса? Так що все буде окей, не переживайте. Торгуємо з обережністю, якщо ви інтрадей торгуєте зі збереженням ризик менеджменті. Якщо не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступне відео, пишіть мені щось в коментарях, поспілкуємося. Якщо не підписані на мій Twitter, Telegram, YouTube, Instagram, підпишіться. Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструємося і торгуємо собі на здоров'ячко. А в кінці відео будуть підказочки, відео-підказочки, як це зробити, щоб вам було легко і приємно. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!